І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі дивитися і саме забирати награди з бойового пропуску. Це вже наша четверта частина. Я сьогодні хочу забрати саме оці чотири стиля скінчиків, тобто самих персонажів. Вот, тому, звісно ж, давайте я начну. Перше у нас тут йде це Галактична Єві, тобто такий от стиль. Чесно сказати, стиль бомбічний, прям під тематику Зоряних війн. Хоча це і логічно, що вони так і зроблять. Тому мені цей стиль подобається. Звісно ж, давайте я його заберу. Тому що, як на мою думку, воно ще прям бомбезно виглядає. Ну, розраби постаралися, не поспорю. Так, забираю, звісно ж. Далі йде галактичний По, також непогано виглядає. Тобто також під тим самим стилем. Окей, також забираю. Дуже добре, це так виглядає з шльомом, звісно ж. Також непогано. Окей. Далі йде у нас галактичний капітан команди. Тобто навіть не Вуки, що странно. Також такий самий стиль космічний. Ну, прикольно виглядає. Також забираю. Дуже добре. Ну, тут вже вебакси не будуть давати, це, звісно ж, понятно. Що міг, то забрав. Кстати, думаю, якийсь баг. Ні, все нормально. Далі галактичний Палпатін. Палпатін також доволі непогано виглядає, що мені дуже сильно подобається. Тому також постаралися. Також забираю, звісно ж. Дуже добре, все. Дуже ж і дуже добре. Тут ще плюс нам дали отаке от графіті і друге графіті, що також потрібно буде показати. По факту мені лишилося ще добити оці награди Грівоса, але я їх ще повністю тут не получив, тому виходить так, що буде ще п'ята частина по самому бойовому пропуску. Як ніяк вже скоро закінчується саме цей сезон, міні-сезон, я б навіть так сказав, по Зоряних війн. І вже скоро буде тематика, якщо я не ошибаюся, супергероїв. Ну як воно там точно буде, я не, ще чесно не знаю. Але буде, я думаю, що й дуже цікаво. Так, давайте почнемо з Єві, та як вона там була перша. Так, отакий от стиль, звісно ж. Кстати, треба кросовки забрати. Обов'язково. Так, давайте подивимося, як його можна протестувати прикольно. Типу, так от стилем, як воно виглядає. Окей, поняв.
Ага, все зрозумів. Ну мені отак краще нравиться, якщо чесно. Без капюшона також непогано. Без очків, звісно ж, отак виглядає. Давайте я зроблю отак. Так воно набагато краще виглядає. Ну і, звісно ж, отак іменно і протестую, саме протестую цей скінчик. Тому, звісно ж, погнали тестувати. Я тільки от чинго так подумав, на що я так зразу почав. Як ніяк, ще хотів що зробити, це саме надягнути вже самі ті стилі, щоб вже зразу так перевіряти їх. Вже зразу надягну на Палпатіна, отак воно виглядає, звісно ж. Ну от з таким стилем отак виглядає, тобто є різниця. Навіть в обличчі можна замітити. Тому, напевно, що я перевірив от з цим обличчям. Тому що воно так прикольніше виглядає, як на мою думку. Далі погнали до цього стилю самого Вукі. Самої Вукі. Окей тоді, нехай так буде. Ну я от думаю, може, хоча можна, а якщо отак виглядає. Ні, давайте я так саме Вукі перевірю. Тому що воно так прикольніше виглядає. Вот, далі перевіримо по пізніше. Це отак от з таким стилем. А от з таким стилем отак виглядає. А якщо без аксесуара, ну воно й доволі непогано без аксесуара виглядає. Я, напевно, що перевірив отак самого По Демерона. Тому, звісно ж, також це потрібно зробити. Але, як я як думаю, вже ви поняли, спочатку потрібно протестувати саму Єві. Плюс зразу хочу ще сказати таку інформацію, що в ігрі вийшла, вийшов саме нове событие, неземна тусовка. Таке событие виходило, якщо я не ошибаюся, приблизно десь два місяці назад. Можливо, ще багато загнув. Ну, приблизно, да, два місяці. Так от, тут вже можна забирати прикольні нагороди, тобто можна забрати вже джемтрек, я його вже, кстати, забрав. Буде отдільне відео, я думаю, можливо зробити отдільне відео, де я все це все покажу. І плюс лайфхак розкажу. Вот, далі вже можна отримати графіті. Сьогодні можна буде отримати кірочку оцю. Далі йде графіті, звісно ж, обйорточка і куча всяких різних прикольних нагород. Тому ще плюс така от новина. Все, звісно ж, тепер, значить, погнали тестувати самого персонажа Єві з таким крутим стилем.
І так, друзі, от я вже й полетів. Кінчика не видно. Я надіюся, що зараз він прогрузиться. Надіюся. Добре, що дельтаплан хоча б краще. О, да ти що, прогрузилося. Ну, в задньому плані ви можете побачити сам галактичний скінчик. Стиль, навіть так можна сказати. Давайте я полечу от сюди. Ну, по суті, прикольно виглядає. Мені ще й дуже подобається, саме подобається дуже ще й сильно цей стиль. Давайте щось візьмемо, щоб в руках було. Окей. Да, скінчик вообще прикольно виглядає. Мені дуже ще сильно подобається. Окей, тоді, цей стиль перевірили. Давайте ще, кстати, вже як тут, то давайте графіті перевіримо. Так, отак виглядає перше графіті, на якому зображена Єві. Ну і також на цьому графіті зображена також Єві. Тобто в різних сторонах. Тобто темна сторона і світла сторона. Окей тоді. Тепер, значить, переходимо до наступного персонажа. Такого самого, звісно ж, стилю. От і прийшла очередь до самого персонажа По Демерона. Так виглядає сам стиль до самого персонажа. Галактичний який стиль. Мені дуже ще й сильно подобається такий стиль. Взагалі непогано. Хотів повідомити таку інформацію, що завтра на каналі виходить перша частина по новій ігрі. Так, по якій ігрі ви дізнаєтеся вже завтра. Тому, звісно ж, підписуйтеся на канал і включайте колокольчик, щоб, звісно ж, це не пропустити. Так, давайте якусь емоцію іспользую. Наприклад, ну нехай буде оця емоція. Ну, прикольно виглядає, я вам скажу. Мені дуже щось сильно подобається. Прям постаралися, ніс не поспорю. Тоді, значить, все, переходимо до наступного персонажа. Тому що тут я більше не бачу, що ще перевіряти. І так, далі в нас йде тут по очереді сама персонажка Вукі. Так виглядає сам стиль галактичний до самого персонажа. Ну, що я вам скажу, також непогано. Так, куди би прилетіти, звісно ж. Десь така прогрузка, кстати, була недавно. Странна ще й дуже. Окей, тоді, ну я лечу іменно сюди.
Отак виглядає сам стиль. Дуже прикольно. Мені дуже ще сильно подобається. Так, не буду я з ними битися, то це буде довго, як на мою думку. Опачки. Кстати, прикольно. Дуже ще й прикольно. Епічний дробаш. Ну. Тут нічим не поспориш, що це бомбезно. Окей, тоді давайте якусь емоцію использую, наприклад, в оцю. Давай не мішай, штурмовик. Я в шоці з них, коротше. Які вони гадьониші. Все тоді, значить, переходимо до останнього персонажа на сьогодні, а саме до Палпатіна. Подивимося, як вообще стиль виглядає Палпатін на самому персонажові Палпатіну. Тому що мені ще це сильно цікаво. Ну і от у нас під кінець прийшов сам персонаж Палпатін. Отак виглядає стиль до Палпатіна. Мені дуже саме подобається цей персонаж, скільки раз я би це не казав. Не знаю, чому так. Може, тому що він якийсь такий необичний, тому, що, тому і так. Можливо, і правда так. Скоріш за все. Ну, давайте я полечу вперед. Куди приземлюся, це вже без різниці. Я там, кстати, бачу ящик. Дуже добре. Давайте отак зробимо легко і просто. Дуже добре. Ну і, звісно ж, прикольно виглядає сам стиль, що мені дуже сильно ще й подобається. Ну і давайте плюс іспользуємо якусь емоцію. Нехай буде знову ця. Тому що тут ще, типу, сміх його. Дуже добре. Все тоді, значить, буду я на цьому сьогодні завершувати. Таке от недовге відео получилося. Я вважаю, що й дуже добре так получилося. Що хотів зробити, я сьогодні зробив. Я ще й дуже сильно радий. Чекайте останню частину п'яту також на каналі. Вона вийде, можливо, вже на наступному тижні. Я все постараюся і зроблю. А так, зараз я буду з вами, звісно ж, прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.